Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. В Києві осінь. І я розпочинаю новий сезон прогулянок барахолкою, пошуків дивовижних речей. Буду шукати собі, буду шукати щось вам цікаве. І ось дивіться, <laughs> тут, бачите, яка клумба, яка тут стоїть прикраса. От мені цікаво, я ходжу, дивлюсь на цю прикрасу. От мені цікаво подивитись, чи я то... Ой, там щось, там якась вода, чи що. Да, він повний з водою. Як побачить, де клеймо. Боже, скільки золота, дивіться, який гарний. Та, ну, не побачу. З водою, щоб, мабуть, для рівноваги. Тож, побігли шукати на барахолку. Приєднуйтесь, мої любі. Ой, яка красива таріль. Буде. А скільки це блюдо? А скільки це блюдо? 400 гривень. Будянське блюдо. Дуже красиве.
За тиждень я його потихонечку зроблю. І не буду тут шарить купляти.
І це щось стареньке, да? Да, це кам'яний брід. О, яка шабля лежить. Ну, блюдо гарне. Десь нема продавця. Скільки коштує ця вазочка? Оці цукорнички, вони дуже рідко в гарному стані. От це таки час. На них дається знаки. Що таке потемніння якісь, як іржа. Красиве таке марганцеве скло.
В ідеальному.
Ціленька, да? 500 гривень. О, а по чому ваші намиста?
600.
Угу. А це?
Оце, це 500, це 150.
Ну, те пластик, да?
Да, тут щось таке.
А ці справжні камінчики, да?
Це камінчики, так.
Да, таке різнокольорове.
А це бурштин, він не
Угу. Плавлений він там.
гранульований, це для щитовідки хорошо, от в такому він коли там.
Угу. А оце що у вас за баночка така цікава?
Це стара баночка ще тих часів.
Угу. Ой, тут такі прям листочки.
Тут ми... Це
Це криштальчик? Ну, це не трошки.
старий кришталь.
Угу. І скільки коштує вона?
Це коштує, Таня, 2000.
О, так, не буду я його <laughs> чіпати.
Ні, ну тут одна хотіла забрати, і ми її це положили, не могли знайти. А це знайшли, вона має прийти.
Угу. А по чому ці парочки у вас?
Ой, за все 750.
Це 4 штуки їх, да?
Да.
4. Угу.
Ну так, по 200, а якщо всі, то 750.
Угу.
По 50.
Оці чашечки такі баранівські кавові, такі гарненькі вони.
Це чашечка.
Від того чайника, да?
Да.
Да. Дякую, ваза гарна ця львівська. А скільки коштує він?
Сейчас посмотрю в списке.
Да, коростень. І цілий. Ну, нема цукорнички.
Не, это не Олег Вова, это... А может, да, может Олег.
А так дуже гарний.
А он...
Ні, ну це вже пізній коростень і це деколь, це не ручний розпис, але форма, ну, приємний, гарний такий, з позолотою.
А, да, это похоже, это... Понял? Алло.
Ой, яка попільничка ЛФЗ, боже, яка гарненька.
Да, понял. Да я знаю, заплачу и сейчас пойду.
Дивіться, яка гарна. Ой, дуже красива.
Забыл, забыл.
Я таких ніколи не бачила, отак от, щоб так попільничка, такий песик.
Надо фломастер на точку поставить.
А скільки цей песик у вас?
А, 250.
Памяти нет. Ты не забудь калькулятор забрать.
З тріщинами, ну да, мабуть, маленькі тріщини є.
А тот моется, Вова, не это, ацетон у тебя наклеит. И будет чистить, и белый, все нормально видит.
Нове моє захоплення. Намистинки. Перенизую старі намиста. І оце, думаю, оцю низочку взяти, щоб додавати. Це щось несправжнє. Оце теж пластик. Да, все пластикове. Оце важкенькі камінчики, але камінчиків менше, ніж це 120 гривень. Ну да, важкенькі, це камінчики. Це, мабуть, візьму.
Сколько, 30 здесь?
Дуже довга така довга низка перламутру, але 600 гривень. 600 гривень, то я ще, ну, вона велика, але я не готова.
15.
А це подивіться, яка совушка з хвостиком 450 гривень. Яка гарненька.
Кофе, чай горячий. Ой, чай можно? А, не, лучше капучино.
Жабка не така цікава. Так, а оце, ну це щось сучасне.
Такие 300.
Легеньке воно таке, легеньке, цікаве, але легеньке.
Капучино? Да-да-да. Пожалуйста.
Уважаемая Ольга Никифоровна, поздравляем вас с праздником весны, днем 8 марта, с уважением к вам.
Чай, кофе горячий. Сколько?
В. Дембасюк, 81 рік.
Кофе, чай горячий.
Так. Боже, це ж таке колись дарували, але цікаво. Цікаво.
Так, держи, стой.
Якийсь отам скляний лебідь ще стоїть, хочу я до нього долізти.
Наскільки воно, ну я думаю, що старе. Бачите, от воно таке.
Для серветок, да?
Да, ну я так думаю, що це для серветок. Це така серветниця.
Ну, мабуть, так. Та. А скільки коштує воно?
Ну, 100 гривень.
Ну, цікава річ, та. Ціленький такий. Зараз сонця нема, воно таке, наче фіолетове скло, якесь цікаве, да.
Ну, він такий масивний, чувствується, що це гутне скло.
Угу. Да, ручна робота, да.
Цікавий.
Угу. Дивіться, скільки насипано. Всі однакові. Нет тебя прекрасней на кришці написано. Пахне. І дуже пахне. І оце лавандове масло. Ціна 1 рубль. Ну, щось масло вже не дуже пахне. Масло продають по 40 гривень, але я ж кажу, в мене вже руки пахнуть оцим. Це ще що тут ще? Це щось. Талісман. Ой, як пахне. Духи Ольга. Духи единственной. А це що? Духи единственной. Да, такі цікаві. А оці скільки? 400 гривень.
Загуглите в интернете, они от 600 гривен.
Угу. 92-й рік. 92-й рік.
Так, что ж ты меня коня у меня съел, да?
Краса і мода. 70, зима 79-80. Боже, боже, моє дитинство.
Я есть сколько здесь, вот на 500 гривен город. И из всего этого 200. Я говорю, остальное ты подай, 200. Я говорю, а вынести продать нет, детская никому не нужна.
Чай, кофе.
Оно не надо, все за границей, сейчас детей нет.
Котлети каштан, желе фруктове, закуска пікантна.
Тут только вот в 90-е, когда не было ничего, тогда детское гребли дороже взрослых.
Модели детской одежды.
Краса і мода в осінь 80-го. А по чому ці журнали це чи? По 10 гривень. Вже які гарні. По 10 гривень. Оце купити, а що робити? Нема де навіть складати, щоб пил збирали. Це десь треба зберігати, це в якусь колекцію треба. Да.
Не, я уже столько у меня тарелок, что я не знаю, куда их девать. Спасибо.
Дуже цікаві, я ж кажу, але мені не до чого. Ну тут, як завжди, ціла виставка, але ось, ну така новенька цукорничка, але
Давайте тогда.
кришечка, от є плямочки і рижі, бачите?
Да блин, ну давай 900, ну они стоят этих денег. Да, да ничего страшного.
Ой, який глечик цікавий.
Сейчас я вам.
Дуже цікавий. Треба спитати, скільки він коштує. Тут можна ходити, ритись. Тільки погано, що продавець дуже далеко сидить. О, це ж, мабуть, попільничка була. Старенька-старенька. Брудненька-брудненька, але ну дуже цікава така стара річ з історією. Так, і ось цей глечик дістала. Ой. 700 гривень цей глечик коштує. Гарний, але що я щось не звикла до таких цін. Ось такі оці рюшики на ньому. Боже, скільки рибок і риб'ят.
А шахматы почем? Шахматы почем?
Два ящика рибок.
Ну именно, какие? Покажите, что там? Да то там же хозяин, я тут стою рядом, вот продавец.
Made in GDR.
Ну ему не надо, наверное.
Оцей манюсінький кухличок. Так, а це що таке? Ну, городниця, знак якості. Який цікавий глечик. Цікавий. Так, а тут щось якісь люди. Ой, а що ж це таке? Воно з якимись отворами. Не знаю я, що це за клеймо. Ну, це, мабуть, щось російське, бо якісь скоморохи тут намальовані. Але рельєфні такі цікаві і, ну, цікава річ, та, але чи аромалампа, чи щось цікаве. Оцей гарний, дійсно гарний, цілий. Якщо тут не поб'ється. Ну, цей з тріщиною. З тріщиною. Такі красиві кольори, але він з тріщиною. Цікаві такі, чи серветки, чи олівці поставити. Ну, тут можна півдня ритися в цих об'ємах. Боже, скільки капелюхів. Оце вони прям чисто з цінниками. Коли це їх нашили, в які ці роки? Ну так, видно, що новенькі. Ось розмір 55-й. Хуст. Бачите, виробник. Ну, такі дуже яскраві, як на мене, але, ну, чому би і ні. Колись я 20 років носила, тільки чорний носила. Які цікаві грушки.
Не зрозуміла, яке це клеймо, не бачу щось я вже нічого. А скільки це блюдо?
Що кажете?
Оце скільки коштує?
500 гривень.
500 гривень. Чи це настінне, чи це...
Більш всього, що ні, тому що ж було б настінне.
Ну, не знаю, не знаю.
То лі буди, то лі вербілки, ну це Радянський Союз.
Гарні, красиві груші. Красиве блюдо. 500 гривень.
Это копия, да? Так, копія.
Показую вам знахідки з сьогоднішньої невеличкої барахолки. Ось така ваза. Ви бачите, таке, ну, як на мене, так просто як полум'я. Знизу такий помаранчевий колір, а тоді багряний. Ось тут хочу показати вам, є бульбашки в склі, старе скло. Вона в дуже гарному, он бульбашки видно, в дуже гарному стані, бачите? І донечко, і горлечко, все ціленьке. Ось ще бульбашечка, і ось тут ось. О. Бачите, яке товсте скло тут видно, бульбашка. От така красуня. Дивіться. Дивіться на ці полиски. Ну, полум'я. Ця ваза продається. Так, висотою вона от 24 сантиметра. Діаметр, ну, 10,5 в найширшій точці. Зверху вона ширша, а донечко вужче. По донечку діаметр 7 сантиметрів. Будь ласка, 600 гривень. Дуже красива, дуже гарна, дуже яскрава. Якщо кому цікаво, вона ще трошки мокра, я її мила. То, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Бо дощ розігнав барахолку і мало покупочок, мало знахідок. Будь ласка, пишіть, телефонуйте, ось телефон вам показую, хто хоче придбати цю вазу. І ще викладу другу частину відео, покажу вам свої знахідки, покупочки.